А, та то ніч.
Відкрийте багажник, будь ласка. Да.
Ща.
Щось не зрозуміло, чи щось везете, чи що. Чи просто приспустило.
Значить так, ребята, посвідчення. Посвідчення.
Ви хто будете? Представтеся, будь ласка.
Ви що, не бачили мої документи?
Бачу.
Сержант, преса, спеціальний контроль. Посвідчення. Один, другий.
Що то ви тут безпредельничаєте?
Бігом.
Працівники П П С зупиняють.
Посвідчення. Що, що я тільки що продував? Що це за апарат? Посвідчення ваше.
Так, так, секундочку.
Так, давай, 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 давай.
Працівники П П С.
Давай, давай, посвідчення, куди ти бігом?
Безпредельничаєте. Працівники П П С зупиняють.
Посвідчення. Що, що я тільки що продував? Що це за апарат? Посвідчення ваше.
Так, значить, ми знаходимося в Мукачеві.
Так, так, секундочку.
Працівники П П С.
Пішли. Автомобіль не
Працівники П П С. Куди то ви?
Давай, давай, посвідчення, куди ти тікаєш?
Що?
Іди сюди.
Інспектор, посвідчення.
Працівники П П С зупиняють е, громадян.
Що я тільки що, що це за перевірка тільки що була на алкоголь? Інспектор,
Секундочку.
Що ж?
представтесь, посвідчення ваше.
Я представлявся.
Посвідчення. На вимогу закон... громадянина України, на першу вимогу маєте пред'явити посвідчення.
Я представлявся.
Пред'явити посвідчення.
Сейчас, секундочку.
А що таке?
Давайте, давайте, посвідчення.
Що за с- паніка?
Що за апарат я тільки що продавав?
П С.
Що це у вас за жезли такі? Цікаві.
Интересно, да?
Відпрацювання у вас чи що? Машину гнали? Шкоду Рапід?
План перехват.
План перехват? Я тут при чому? Ти що, Шкоду Рапід? Похоже, или у вас що тут з глазами, інспектор? Посвідчення можна ваше?
Значить, знаходимося в Мукачеві, при виїзді з Мукачева. Значить, працівники П П С зупиняють автомобілі, продувають на якийсь непонятний пристрій. Добрий вечір чи добрий ранок.
Добрий ранок.
Значить, машина нуль сім регіон нуль п'ять шістдесят три.
триста п'ятдесят сім, так, коснуться руку. Ви не вживали нічого случайно?
Ні, можемо пройти на експертизу.
Ні. А що це за прибор? Можете показати? Що це за прибор був?
Можу.
Ну, покажіть, будь ласка. Що це за прибор? І в якому... Ну, давай, показуйте, показуйте.
Щас покажу.
Ну, давайте. Показуйте прибор. Ну, це, що я тільки що пробував.
Який прибор? Ви продували якийсь прибор?
Да, я продував якийсь прибор.
У нас заснято на камеру.
Хорошо.
Я заснято на камеру.
Питань нема.
Питань нема. Що це за прибор? А, інспектор? Коха.
Короче, ви доігралися, я так понимаю. Да?
Так. Не зрозумів.
Так, а що ми за...
Що це, що це за ви доігралися? З чим ми доігралися? Ну, ви бачите, ми троє працівників міліції.
Ну, з тим, що ви безпредельничаєте, на якому основанні, послухайте, якщо...
Слухайте сюди. Так, секундочку. План перехват. Я зупинив вас, перевірив документи у вас.
А при чому тут, а що ви, які документи, а що ми продував, що продував?
А?
Продувати незнайомі прибори. Що це за прибор?
Не зрозумів.
Повторюю, в плані перехват передбачено продувати якісь незрозумілі прибори?
Ви підозріло себе поводите щось.
Підозріло, яким чином?
Підозріло, чесно кажучи, підозріло.
Вам, ви маєте право перевіряти людей на...
Підозріло. Підозріло поводите себе.
Ви взагалі знаєте, як перевіряються водії на алкогольний, на, на стан алкогольного сп'яніння?
Можна не кричати. Можна не кричати. Секундочку, можна не кричати.
Можна. Просто фура їде і це.
Поводитися адекватно.
Ви знаєте?
Розумієте, я розмовляю адекватно, попрошу вас теж адекватно розмовляти.
Ви знаєте, чим регламентується перевірка водіїв на стан алкогольного сп'яніння?
Добре? Так, знаю.
Чим?
Е, спільним наказом Міністерства охорони здоров'я, а також Міністерством внутрішніх справ.
Номер. Номер наказу.
У номер наказу, номер наказу три одиниці, в ньому теж передбачено. Інструкція Д П С.
Номер наказу – це інструкція Д П С. Ви то тут при чому?
Д, Д П С.
Ви патрульна служба.
Да, у нас є статут, номер наказу чотириста чотири від двадцять сьомого нуль сьомого дев'яносто четвертого року, в якому є передбачено шостий розділ по забезпеченню безпеки правил дорожнього руху.
У вас статут. Я вам задав чітке питання.
А також наказ чотирнадцять сорок чотири по плану перехват М В С наказ.
Правильно, хорошо. Ви... Хорошо. Чим регламентується перевірка водіїв на стан алкогольного сп'яніння? Я задав чітке питання.
Я вам сказав, спіль-, спільним наказом.
Яким? Номер наказу.
Номер наказу зараз вам не можу сказати.
А, ну все.
А як то ви не можете? А що я можу вам сказати? Я вам зараз скажу.
Ну скажіть, скажіть, давайте, підскажіть, скажіть.
От я вам скажу. чотириста дроб шістсот шістдесят шість. Ви навіть не знаєте цей наказ.
Номер наказу спільний.
Як ви можете перевіряти водіїв на стан алкогольного сп'яніння? Ви навіть не знаєте, яким наказом це регламентується.
Так це розводняк,
Які прилади прописані в даному
Можна не
слухай,
наказі? Тихо.
кричати, секундочку.
Юра.
Що, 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 що ви голос?
Які прилади передбачені в даному наказі?
Тепер в даному, в даній ситуації, навіщо ви кричите? Я вас чую прекрасно.
Машина їде.
Машина їде.
Да, машина їде. Ви знаєте, які прилади там передбачені?
Ще якісь, ще якісь питання будуть?
Що це за прилад, який я продував?
Кажіть, шановні, питання ще якісь будуть до мене?
Кажу вам.
Конечно, будуть, конечно, будуть.
Прошу, міськвідділ міста Мукачева, чергова частина, до побачення.
Ні-ні-ні-ні-ні. Які до побачення?
У мене є служба, не мішайте мені нести службу.
Які служби?
Все.
Ви розводите людей на гроші. Куди ви тікаєте?
Ні, то ваша думка.
Інспектор, куди ви тікаєте? Що це за прибор був? Покажіть.
Ніякі прибори вам показувати не
Так у нас є зафіксовано.
Ви не були?
було.
Не було? Чого не було?
І, от скажіть, да, які питання, що це, да, що це, да.
Є якісь питання у вас? Спецконтроль, преса. Прошу, Мукачівський міськвідділ.
Що за прибор я продував?
Мукачівський міськвідділ.
Що за прибор я продував, можете сказати?
Звертайтеся, шановні. Чуєте мене?
Я чую вас. Що за прибор я продував?
Ну, ви чули мене чи ні?
Я вам ще раз задаю питання, що за прибор я продував?
А я вам ще раз повторяю.
Інспектор.
Мукачівський міськвідділ, всі питання.
Ну, може ви зі своїм пістолетом прийшли? Якщо ви кажете, що...
Хочете перевірити чи що? Мій пістолет?
Ні, так ви зі своїм приборами якісь ходите.
По-перше,
Може ви зі своїм пістолетом будете ходити на службу?
Ні, ні.
Ні?
Ні.
по-перше, ви, якщо зупиняєте автомобілі, ви, е, має бути працівник даi, який має
нуль п'ятсот шістдесят один.
Да, да, да. То все до вашого керівництва, пожалуйста.
зупиняти, правильно?
В чому тут ваше керівництво? А ви що? Ви що, голови своєї на плечі нема?
Я пояснюю, можете е, позвонити на сто два, спецлінію, і вам поясняють, що план перехват у нас в городі Мукачеві.
І що, план передхват передбачує перевірку водіїв на стан алкогольного сп'яніння незрозумілими приборами?
Підозріло себе поводить.
Інспок, інспектор.
Підозріло себе поводить.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добре.
Прапорщик Гордійчук, що за шум із ранку?
Доброго ранку.
Ну, передбачаю якісь корупційні схеми.
Що за шум?
Тобто даний, даний працівник міліції щойно перевіряв мене на якийсь незрозумілий прибор і відмовляється його пред'явити.
Нема ніяких корупційних схем.
І сказав, що план перехват, що я в стані алкогольного сп'яніння, якийсь незрозумілий прибор.
Так, план перехват є.
Відмовляється його показати. От даний інспектор. Кохан Василь Васильович, що не помиляюсь.
Є у нас.
Ну, скажіть йому, щоб показав цей прибор, він відмовляється. Що це за прибор?
Я не був тут на місці, я не
Ні,
Ну я вам кажу,
знаю,
я кажу, ви...
я вам кажу, от у мене є свідок.
що є за прибор.
скажіть йому, щоб показав цей
Що це за...
Є у вас на відео, що
прибор.
Да, звісно,
є.
Да, да, у нас є.
є.
Пожалуйста, поки я не можу людині утверждати, що а.
Я покажу це там, де треба буде.
Ні, ну так ви кажете мені, щоб я його попросив показати.
Ви на... Вам покази двох свідків недостатньо?
А? Я не знаю, що, що за прибор і що тут.
Я теж не знаю, що за прибор.
Знаєте?
Він його сховав і не хоче показувати.
Вони вас зупиняли?
Да.
Да, зупинили, продували.
Да. Жезлом зупинили.
Правильно, план перехват, можливо, володієте інформацією у угону, ви, може, бачили.
Продували. Я за план перехват ні слова не кажу. Я за... Я...
Ви чуєте, що ми вам говоримо?
Я за план... Ви чуєте, я за перевірку на стан алкогольного сп'яніння.
Ну, я понял. Ну.
Він навіть не знає, як, як це має проводитися. В присутності двох свідків. Що це за корупційні схеми? Прапорщик, можна ваше посвідчення, будь ласка? І ваше теж.
Конечно, обязательно. А чекайте, корупційні схеми, він що, від вас щось вимагав, гроші чи що?
Ну так слава Богу, не вимагав, що до цього не дійшло.
А? Ну так, ну так правильно, ну так де тут корупційна схема, якщо не вимагав?
Ви знаєте, що е, згідно Конституції, я не прочитав, будь ласка, чекайте, можна, значить, все-таки, значить, е, Гордійчук Валерій Анатолійович, інс...
Люди, а? А, да, конечно. Обязательно. Валентин, Валентин.
извините, Валентин Анатолійович, інспектор П С роти П С, дійсно до вісімнадцятого року, Мукачівський міськвідділ.
Да.
Ви розумієте, що відповідно до відповідно до Конституції України посадова особа має право діяти тільки в межах своєї компетенції і своїх указів і наказів.
Да.
Коротше, суть не в тому.
А він взяв якийсь прилад, який він купив на базарі, і перевіряє мене на стан алкогольного сп'яніння. Яким, хто йому дав право перевіряти мене якимись незрозумілими приборами? Перевірка на алкогольне сп'яніння регламентується наказом чотириста дроб шістсот шістдесят шість Міністерства внутрішніх справ і Міністерства охорони здоров'я, де чітко прописано, які прилади він має використовувати.
Ну, правильно, на драгер, да, да.
Що це за корупційні схеми? Завтра він зі своїм пістолетом прийде на службу? Ну чекайте, що ви улибаєтеся?
Не, ну так, конечно, що не прийде своїм пістолетом.
Ну чекайте, сьогодні прийшов зі своїм е, прибором для алкоголя, завтра він зі своїм пістолетом прийде, післязавтра на своїй машині прийде.
Добре, давайте.
Ні, такое.
Можете показати цей прилад?
Такого не є на своїй машині.
Ніякого приладу немає.
Ну що він бреше мені в
Нема.
Шановні, я вибачаюся, секундочку.
очі, ну?
У нас, у нас на камеру
Я, я
Сержант, ну як ви брешете?
заснято, він...
Я...
відійдіть з проїжджої частини, опасно.
Як звати?
Я...
А?
Як ви можете
Андрій, Андрій
Обережно.
брехати в очі?
мене звати.
Секундочку.
Як ви можете носити
Андрій, я не був на місці, я не можу
Секундочку, я вам сказав,
погони міліціонера?
утверждати, що він щось давав,
шановні, є у вас,
Що ви мені
правильно?
Добре, ще рано ти
сказали?
є у вас якісь
подивиться.
А?
питання, є якісь скарги,
Да, є. Покажіть прибор.
Я не був на місці,
заяви.
Скарги.
так, я, я, я
Мукачівський
Я, я
не можу
міськвідділ.
понял.
Я не буду
утверждати, що було.
До побачення.
Мукачевським, я Ужгородський.
Ужгородський, то ваше право, ваше право, ваше право, ваше
Закарпатський. Управління Міністерства внутрішніх справ.
Так зранку такий галаман, шум, я думаю, не дай Бог, щось
право. Не путайтеся в словах своїх.
Я не буду.
стало серйозно.
Ні, ні,
Закарпатське
Слухайте, що.
так безпредельничають.
управління Міністерства внутрішніх справ.
Все,
Ні, ні, то, то не можна
І
питань нема.
казати беспредел.
там будете розказувати про свої прибори.
Ну я, як? Як?
Питань нема.
Чого то? Вони зупиняють
До побачення.
Що до побачення?
автомобіль,
Прибор покажіть.
Правильно.
Ніяких прибору нема.
продувають його,
Угу.
Нема, нема, не, не було ніякого
продувають на якийсь
Ні, ні, ні.
прибору. Ну ти
неізвісний прилад.
Ви просто підозріло, підозріло, підозріло себе ведете.
посмотри, він мені в очі прямо бреше.
І тепер не кричіть, будь ласка, я чую вас, я чую вас, я чую вас.
Як підозріло себе люди? Я вам що, документи не дав в руки чи що? Или не зупинив? От стоп, в чому виявляється підозра? Я вам не дав документи.
Підозріло себе поводите.
Чим? Чим підозріло? Я вам не зупинився на вашу вимогу.
Ні, ні, зупинилися, питань нема.
Зупинилися. Документи я вам передав, багажник я вам відкрив.
Да.
Чому підозрілі? Що я втікав від вас?
Ні, ні, підозріло за кермом.
Ви ж, у вас адекватне восприяття ситуації?
Адекватно, адекватно.
Ну, в чому, в чому виявляється ваша підозра? На чому вона ґрунтується, я так сказав?
Чоловік характер такий.
Адекватно.
Який характер?
Га?
Ну, чекайте, інспектор, міліціонер мене зупинив, я зупинився.
Ні, то я не був на місці, хлопці.
Попросив документи,
Я вибачаюся,
Правильно, да.
я йому їх передав.
я вас переб'ю.
В чому виявляється не, не, ну, підозра і неадекватність? Поясніть мені. Я йому грубив, хамив або що? В чому? Просто бо йому захотілося, бо він одів погони
Хлопці.
Ні, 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 ви вже
сержанта міліції, він бог на дорогі. От йому не нравиться.
Ні, та такого
починаєте.
Як починаю?
немає.
Бог на міліції, такого не треба говорити.
Ну чекайте.
Ви, по-перше, бо двоє в
Номер значка який ваш?
Ну і що?
камуфляжній формі, я не знаю, хто ви, що ви.
Номер значка.
Чекай, да. Чому значок не на видному місці?
Прошу, прошу, прошу.
Да.
От почему от товариша прапорщика на
Ну.
Номер значка,
видному значку?
О, все.
подивіться.
Не треба з ним махати, у вас руки трясуться, я смотрю.
У мене?
Да.
Нервничай, нет.
Нервничаю.
Ви спеціально провокуєте нас.
Як я вас
Хто провокує?
Я вам сказав.
Чекайте, ми вас зупинили чи,
До
Ні, хлопці, ну ми всі
е, чи ви нас?
побачення.
нормальні, адекватні люди.
До побачення.
Ні, не бачимо.
Як неадекватні?
А?
Як
Як
Так ви на службу,
адекватно?
можна бути адекватним, коли от бере собі сержант, от возомнив себе Богом на дорозі?
ви на службу заступили, так його провіряють. Інструктаж проходить. Ні, ні, хлопці. Ну,
Зупиняє кого хоче, перевіряє на все хоче.
послухайте, я його.
Хто йому дав право перевіряти мене на алкоголь? Поясніть мені, будь ласка. Хто йому дав право?
Чекайте, він є працівником міліції, хлопці. Ну, що?
Ну.
Якщо є якась Ото погано, якщо він перевірить когось на алкоголь, щоб, щоб менше було.
Правильно, стоп! Стоп! Ні, стоп, чекайте. Ви знаєте, як взагалі перевіряється, що складається протокол, двосвідки, чому він порушує інструкції, чому він порушує закон.
Ні, так, дивіться. А не складає.
Я не спорю, що він провірив на, на алкоголь. Да, п'яний за кермом – це злочинець, ніхто з вами не спорить.
Правильно, да. Треба з тим бороти. Я бачив
Ну,
А що, що, що за прилад?
дуже много роликів, що ви то, то теж
Що за прилад?
да,
допомагаєте боротися,
Що за прилад?
да, я не спорю, що п'яний, але що він бере якісь...
я лише за.
Він взагалі навіть не знає, як це робиться. Він навіть не знає накази, які номер наказу
Ну.
Секундочку, секундочку.
рекомендується. Що ж, секундочку.
Я вам сказав, Мукачівський міськвідділ, всі скарги, заяви, прошу. До побачення.
Я тут не, нема смислу з кимось говорити.
До
Да.
Все, щасливо.
побачення.
Добре, все.
Добре, все.
Щасливо.